Об'єкт Geolocation перекладається як Землімісцезнаходження. Об'єкт Geolocation має значення взаємодії з інформацією місцезнаходження. Geolocation перекладається як Землімісцезнаходження. Geo перекладається з грецької мови «ge» як земля. Location перекладається як місце знаходження, поселення. Об'єкт Geolocation відображає геолокацію. Navigator Geolocation Get Current Position. Навігатор крапка землі місцезнаходження крапка взяти поточну позицію. Землімісцезнаходження, транскрипція слова geo це GL, GL. Транскрипція слова location це location.